Людмила Семеновна, что это означает?
А, ви про це? Ви прочитали записку?
Да, ну а как же? Смачного, мій отамане, твоя козачка Людмила Семенівна. Ну, что это означает?
Це означає піклування. Спеціально для вас я приготувала ці невеличкі кулінарні шедеври.
Бутерброды.
Я ж кажу, невеличкі. Головне увага.
Так, я все понял. Людмила Семеновна, вы чего хотите? Снова отгул?
Шо ви? Хіба заради цього я три години карячилась на кухні?
А, отменить первые уроки, чтобы вы спали подольше.
Петро Олексійович, копайте глибше. Ви чоловік, я жінка. А шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок.
Людмила Семеновна, зарплату повышаю не я, а в министерстве.
Та при чому тут це, Петро Олексійович? Ви дуже зайнята людина, директор, вічні проблеми. Немає часу на те, що на відпочинок, нормально поїсти не можете. А я одинока, хазяйновита жінка, для якої честь піклуватись про таку людину, як ви.
Ну, хорошо. В таком случае я, пожалуй, попробую один из ваших кулинарных шедевров. Извините. Алло? Да, Петр Алексеевич слушает. Ага. Да. Что, прямо всего класса? Да. Конечно, я сейчас разберусь в ситуации. Спасибо. Людмила Семеновна, скажите, а вы сами готовили ваши кулинарные шедевры?
Ну, мені деякі учні восьмого А допомагали.
Дело в том, что мне звонил глава родительского комитета восьмого А и сказал, что вы отобрали бутерброды у всего класса.
Щось я не пригадую.
Цитирую: «Или вы отдаете бутерброды, или двойка в семестре».
А, було, було. Але я себе не звинувачую. Я це зробила, бо вони, бо вони, бо вони стукачі.
Людмила Семеновна, отдайте бутерброды детям.
Ні, ну ці чотири я отдам. А інші шість вже ніяк. Сім.
эн эл о тэ вэ.